На хлопський розум перекладаю. Значить, він передбачає кілька пунктів. А. Зупинку бойових дій по лінії фронту на даний момент. Потім створення буферної демілітаризованої зони, розміщення в цій демілітаризованій зоні іноземних військових, ну, типу аля як миротворці, і посилення України за допомогою зброї для того, аби це унеможливити повторну збройну агресію Російської Федерації, і важливим моментом, аби він не виступав подразнювачем для Путіна, відмова України обговорень плану вступу до Північно-Атлантичного альянсу на 10 років. Зі мною на зв'язку Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Ігоре, добрий день вам.
Вітаю.
Ігоре, вже скільки цих мирних ідей, ініціатив? Згадую я, прости господи, <laughs> вже скільки їх упало в эту бездну. Ігоре, ваші думки були перші, які ви почули, такий, прочитали про такий ймовірний план Ердогана.
Да, насправді тут нічого такого екстраординарного не відбулося. Ердоган і раніше виступав з подібними ідеями. Просто він зараз їх трошки так уточнив і намагався публічно презентувати, я думаю, в першу чергу для новообраного президента Сполучених Штатів, ну і в черговий раз нагадати про себе. За великим рахунком, ті думки і тези, які були вкладені в цей так званий план, вони раніше фігурували в різноманітних планах, в тому числі про них згадував Ердоган. Це, знаєте, от то ключовий момент, який пов'язаний типу з заморозкою війни, а далі вже просто деталі. От тут у Ердогану не 20 років не вступати в НАТО, а 10 років. І він теж каже про те, що там якісь повинні бути миротворці, але не каже, які там повинні бути миротворці.
От, це важливе питання, Ігоре.
Тому
А він каже не слово «миротворці», він каже розміщення демілітаризованої зони, демілітаризована зона, яку охоронятимуть міжнародні війська, і забезпечення України військовими поставками як компенсацію за угоду не вступати в НАТО. Міжнародні війська. Що це можуть бути за війська? Це виходить як? <laughs> Ну, Ердоган свої війська відправить туди, але турецькі війська – це війська країни НАТО.
Дивіться, туди можуть бути відправлені тільки війська, гіпотетично, якщо ми уявляємо ситуацію, які будуть мати мандат ООН. Мандат ООН вони не будуть мати, тому що рішення приймається в тому числі через Раду безпеки. В Раді безпеки сидить Росія і Китай. І далеко не факт, що вони проголосують,
Так. А на які б війська могли погодитись...
не накладуть вето.
Ну, давайте могла погодитись Росія.
Тому це дуже гіпотетична заява про міжнародні війська.
Що-що?
Ну, якщо вони погоджуються, це я просто не почув, трошки підвисло.
На які теоретично міжнародні війська могла б погодитися Російська Федерація?
Ну, Російська Федерація могла би теоретично погодитися на війська з країн, частково з країн, які є, наприклад, партнерами Російської Федерації. Ну, наприклад, там Білорусь, не знаю, Китай, можливо, Індія.
Ні, давай, от Ігор, давайте от все ж таки.
Ні, я називаю речі, на які Росія теоретично може погодитися.
Угу.
Я нагадаю, до речі, що вони подібні заяви колись робили.
Ні, щоб воно ще якось до нас було прийнятно.
А дивіться, а ні, так не може бути такого, що війська будуть або виключно тих країн, які союзники України, або війська виключно тих країн, які партнери Росії.
Ні, ну Індія, вона ж, дивіться, відносно те, що стосується російської агресії, Китай, який допомагає безпосередньо Російській Федерації комплектуючими, та вже і кажуть, нібито є дані, що поставляють військову техніку, і Північна Корея є таким собі квазі Китаю.
Це апріорі неможливо.
Так, а от, наприклад, Індія, ну Індія ж безпосередньо в військовому плані і так, Індія, за допомогою Індії Росія заробляє гроші, експортуючи туди енергоресурси. Але ж прямо туди Індія не допомагає, не постачає їй, не допомагає чинити агресію. То Індію можна назвати нейтральним?
Ну от індійські війська теоретично можуть мати місце. Слухайте, насправді можна знайти країни, які влаштують формально і Україну, які влаштують формально Росію. І, до речі, це можуть бути навіть деякі країни там НАТО, але просто, ну, з того флангу або з тієї групи країн, які при цьому ну, підтримують якісь відносини, власне, там з Російською Федерацією. І як би це Угорщина, Словаччина, Болгарія, наприклад, тому що росіяни колись,
Угорщина? А чи міг би на таке погодитись, до речі? Ну от Орбан, який теж носиться з мирним планом, каже, що потрібно якомога скоріше всадовити за стіл переговорів. Чи міг би погодитись Орбан відправити в так звану демілітаризовану зону військових громадян Угорщини?
ну, передусім треба.
Ну, тобто це вже, знаєш, ти, вибач, якщо ти впряга, хочеш сказати, що ж ти, фраєр, здав назад? Ти якщо кажеш, що ти хочеш мирний план, так ти давай, а чим ти ризикуєш? Давай, відправляй своїх військових, вони будуть тримати мирний фронт.
Ні, може він не погодиться. Слухайте, може він не погодиться. Проблема в тому, що в Угорщині дуже мало військ, да, і явно це буде якась просто одна складова частина. Якщо ми подивимося на досвід таких миротворчих операцій, які були в інших країнах, то там ну, видно одна дуже, ну, можна помітити одну дуже чітку таку тенденцію.
Яка?
Це, як правило, такі дуже комбіновані війська, які складаються з невеликої кількості представників різних країн. Тобто потрошку від кожної країни беруть і, власне, потім складають цей контингент. Але тут є один нюанс, дивіться, не було в світі До цього часу такої війни, яка має таку лінію фронту, і якщо навіть теоретично представити, що там повинні знаходити якісь миротворчі війська, мова буде йти про десятки тисяч. Не про сотні і не про тисячі, а про десятки тисяч. От, наприклад, українські військові брали участь в таких миротворчих контингентах в деяких країнах Африки. Але мова йшла про сотні наших військових. А тут мова буде йти про десятки тисяч, тому що ну, таку лінію розмежування, яка може теоретично виникнути, ну, повинні патрулювати дуже там серйозно. Так що, мені здається, оця ідея про якісь там війська на лінії розмежування, вона, ну, ледь не мертвонародженою є від самого початку.
Тобто неможливо
Якісь там патрулі.
наскребсти стільки війська?
Ні, наскребсти можна, але дивіться, два питання відразу виникає. По-перше, хто це буде все оплачувати? Ну, теоретично ООН, але вони можуть це не потягнути. Це раз. А по-друге, така лінія фронту або лінія розмежування з такою кількістю військових, в тому числі і інших країн, рано чи пізно призведе або до якихось ексцесів, до якихось там провокацій, або до якихось там ще інших речей. Тому можна говорити умовно про демілітаризовану зону чи там укріплену зону, де будуть якісь патрулі. У нас, правда, вже був досвід з ОБСЄ співпраці, пам'ятаєте, дуже негативний. Але це будуть якісь там патрулі, наприклад, там миротворчих сил ООН.
Окей.
Але головною гарантією при цьому все ж таки буде максимальне посилення України і максимальна оборона України. Так що тут Ердоган, до речі, дуже хитро заклав це в свій план. З одного боку миротворчі війська, а з іншого боку продовження поставок зброї України. Я не здивуюся, якщо він потім і скаже, що ця зброя може бути в тому числі турецькою. <laughs> Давайте, ми готові продавати, якщо все це офіційно робити. Так що це поки, слухайте, такі розмови, які, ну, не будуть мати жодного сенсу, бо ми не маємо компромісу різних країн навіть по одному питанню.
Окей.
Що вже говорити про якусь там глобальну історію. Тому поки все це заради однієї мети – показати Трампу в тому числі, що є от різні якісь підходи, щоб Трамп, коли буде формувати свій план, можливо, про когось згадав і спробував його, власне, залучити до вирішення цього питання. От не більше і не менше. Я б на це дивився виключно через цю призму.
Ігоре, говорячи мовою Ердогана, мераба. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант.